Покладання квітів до Монументу Слави відбулось з нагоди відзначення сімдесят другої річниці визволення міста Апостолового від німецько-фашистських загарбників. В церемонії покладання квітів взяли участь міський голова Нігай Станіслав Карпович, голова районної ради Мудрий Віктор Олексійович, актив ради ветеранів району, трудові колективи, лідери громадських об'єднань та жителі міста Апостолове. сімдесят два роки тому наш народ здобув велику перемогу, яка звільнила Апостолове і нашу землю від фашистського ярма. Ми знову вклоняємося і віддаємо синівську повагу і вдячність живим і полеглим у кривавих боях тієї найжорстокішої в історії людства війни, ветеранам Великої Вітчизняної війни за їхній героїзм і воїнську доблесть. Ми складаємо шану всім борцям, які боролися з окупантами, за незламну стійкість і героїчний опір. Тому пам'ять про тих, хто загинув, виборюючи волю і незалежність України на фронтах, у партизанських загонах, підпіллі, національно-визвольних формуваннях, пам'ять про тих, хто прийняв мученицьку смерть у таборах, гестапівських катівнях, від каторжної праці назавжди залишиться в наших серцях. Крізь полум'я боїв і смерть, крізь гіркоту поразок, непоправні і часто невиправдані втрати, ви йшли до перемоги заради майбутнього. Ви не зважали на фронтові рани у повоєнний час, сповна віддали усі сили відбудові країни і підняли її з руїн і попелищ. Земний вам уклін, честь вам і слава. По завершенню офіційної частини в будинку культури «Сучасник» для ветеранів, які захищали нашу землю, була проведена урочиста зустріч, де ветерани змогли насолодитися товариством один одного, згадати події тих часів і вшанувати пам'ять загиблих. Привітав ветеранів з річницею перемоги голова районної ради Мудрий Віктор Олексійович.
сімдесят два роки на землі Апостолівщини не ступала нога окупанта. І в цей день, за традицією, ми висловлюємо слова вдячності і низько вклоняємося всім ветеранам, учасникам Другої світової війни, партизанам. Ми славімо тих, хто в тилу, але самовідданою працею наближав розгром ворога. Ми складаємо велику шану солдатським вдовам, дітям війни, які в складні післявоєнні часи підняли Україну з руїн. Ми згадуємо тих, чиє життя забрала війна. Я впевнений, що на Апостолівщині ніколи не забудуть ці трагічні сторінки історії. Впевнений в тому, що ніхто не забуде ту високу ціну, яку заплатили і всі ви у боротьбі за право бути вільними. Ми завжди будемо шанувати той ваш внесок у боротьбі За вільне місто Апостолове.
Міський голова Нігай Станіслав Карпович також звернувся до ветеранів з привітальним словом.
Поздравляю всех с праздником. Это действительно праздник. Это дата, та, которая должна остаться на всю жизнь. Это та дата, на которую мы должны равняться, с которой мы должны жить. Вы защищали Родину, вы отстраивали все, вы давали жизнь новому поколению. Поэтому, дорогие ветераны, всем вам огромное-огромное спасибо, вашим потомкам, вашим семьям, огромного-огромного здоровья, счастья, благополучия. И чтобы вы, уважаемые ветераны, как можно дольше и дольше передавали свой опыт, радовали своих родных и близких, внуков, правнуков, детей своим присутствием и своим примером. Храни нас всех Господь!
Депутат обласної ради Доценко Людмила Степанівна також привітала ветеранів з річницею перемоги.
Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Це і свято, і поряд з тим смуток на нашому обличчі. Ми розуміємо, якими тяжкими шляхами вам прийшлось пройти для того, щоб ми зараз жили і з вами радувалися. І тим, що ми зараз знаходимося в цьому залі, це тільки ваша сила, ваше натхнення, ваша відвага, ваше бажання жити краще. Дуже дякуємо вам за чудовий приклад, за приклад, як треба жити, як треба воювати, як треба відвоювати своє щасливе життя. Спасибі вам за те, що ви єсть, що ви були і що ви ще будете з нами дуже довго.
Словами привітання до ветеранів звернувся і перший заступник голови Апостолівської районної державної адміністрації Володимир Іванович Денисюк.
Шановні ветерани, шановні присутні, я від себе особисто, від голови районної державної адміністрації Олександра Валерійовича щиро вітаю вас з святом. Святом визволення, святом перемоги на нашій рідній апостолівській землі, з першим, одним із головних кроків, який приніс оту велику перемогу в тій страшній війні.
Всі ветерани були нагороджені грамотами і отримали подарунки. Голова Апостолівської районної ветеранської організації Іван Федорович Павлюк та учасник бойових дій Іван Тимофійович Безкровний привітали всіх ветеранів з святом.
Дорогие апостоловчане, дорогие ветераны войны и труда, Поздравляю вас с этим праздником и желаю вам крепкого здоровья и благополучия. Будьте всегда такі, як ви є. Всегда такі красиві, енергічні, бодрі, веселі і отважні. Дорогі ветерани, присутні тут і ваші особи всіх ветеранів району, із святом визволення міста Апостолового і всього Апостолівського району від фашистських загарбників. Бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, вам, вашим родинам, довголіття. І будьте ще довго з нами, будьте нашими наставниками, скільки дозволить Господь Бог.
Іван Федорович Павлюк, як голова ветеранської організації міста і району, вручив ветеранам ювілейні медалі і невеличкі сувеніри на честь річниці перемоги. Петро Опанасович Капкан, учасник бойових дій Другої світової війни, подарував всім присутнім один з віршів власної творчості.
Гордість і слава захисникам вітчизни. В народній пам'яті ця дата довічно буде жити. Про дату цю повинні люди пам'ятати, коли фашистів було розбито. Стояв лютневий день. Весна вже наближалась, бездоріжжя, зі снігом місиво негоду цю бійці долали. Тільки вперед, вперед, назад ні кроку. Перемагали воїни вогонь і смерть, то був наказ командира роти. Свистіли кулі, рвали снаряди, вороже військо не здавалось. Наказ суворий місто визволяти, вперед, вперед, назад не відступати.
Творчі колективи міста також привітали ветеранів сімдесят другою річницею визволення міста Апостолова від фашистських загарбників і подарували ветеранам святковий концерт. Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували світлу пам'ять тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. Тих ветеранів, хто не зміг бути присутнім на урочистому заході по стану здоров'я, керівництво району відвідали особисто, аби передати подарунки і висловити слова вдячності за героїзм в ті лихі роки.